Привіт, це Дар'я не арбітражник, і якщо тобі цікаво, хто забрав кубок четвертого арбітражного КСу, які івенти чекають афілейти, та коли Костя G Partners встиг стати креативним директором Wild Wild Leads, цей випуск для тебе. 6 квітня пройшов арбітражний КС 4. По квиткам, як завжди, був sold out. Людей було більше, ніж того самого унікального крео в бібліотеці ФБ, який ти купив у дизайнера. До речі, для тих, хто не був на івенті, стрім проводили на нашому YouTube-каналі «Не арбітражник». Тому записи всіх матчів можна переглянути у нас на каналі. Лінк в описі. То хто ж забрав кубок? І четвертим чемпіоном арбітражного КСу стали Traffic Devils.
Це ж було вже.
Вчергове, четвертий раз. Думаємо, на цьому можна і закривати цей турнір. Та все ж вітаємо із перемогою. AffHub анонсував новий івент, який відбудеться у Львові. Пройде він 22 травня із назвою «Єбаш арбітраж Плем'я 2025». Сподіваємося, івент не буде супертематичним і не прив'язуватиметься до назви. Інакше можемо побачити замість екранів у спікерів наскельний живопис.
Oh no!
Івент пройде, як і минулого року, в Емілі Резорт, місці, знайомому всім арбітражникам. Також хочемо нагадати, що наступного тижня у Варшаві пройде Conversion Conf 16 та 17 квітня. І якщо вам раптом не вистачить активностей на самому івенті, то ось вам список додаткових івентів, які пройдуть в цей же період у Варшаві. Бажаємо вам гарно провести час і здоров'я, бо щоб відвідати всі ці івенти, здоров'я явно знадобиться. 3 квітня пройшов плановий войс C-Level Devils в чаті ТД. Спікером була хед креативного відділу Анна. Поговорили про креативи, скільки дизайнери в середньому можуть їх видавати, яка структура в дияволах і так далі. Також до зідзвону доєднався Бронз, який розказав, як вони налагодили роботу між байерами та дизайнерами, бонусну систему та систему мотивації.
Nice.
Грошова мотивація – це дійсно добре, бо в командах поменше можуть в якості мотивації давати і підзатильник. Що ж подивитися на арбітражному Ютубі цього тижня? На каналі AffHub вийшов новий подкаст із Head of Sales AdSkipper Андрієм. Поговорили про нативну рекламу, креативи та можливості їх сервісу. Сам Андрій розказав, що в рекламі та арбітражі вже дуже давно. Хто знає, можливо, настільки давно, що за рекламу тоді платили ще купонами.
Бля, яке я вже старе.
Також на Ютубі можна подивитися новий випуск на каналі Авбоксу. Гостем став Олег Купець. Поговорили про особисте, робоче, фейсбучне, гуглове та інше. Олег розказав про те, як вони зараз качають свої сервіси та як вдало керувати командою. А ще в ролику можна виграти 300 баксів, тому чим вам не мотивація подивитися цей випуск? Також на каналі Депхаус вийшов новий формат «Арбітражний Еліас» з Іваном Зайцем. Правила прості та всім відомі, на відміну від слів, які треба було вгадати.
Через Б пояснити В.
От я не дивився цитат Стетхема, і я який?
Вузькі якісь.
Я думаю, що ти обманюєш, я хвилину свою поставлю. Коли собака з собакою об'єднується, що робиться?
Зі сторони це схоже, наче байер намагається пояснити дизайнеру, який креатив він від нього хоче. Загалом, що з цього вийшло, можете оцінити самі. Лімітів на перекази з картки на картку більше не буде. 1 квітня закінчилася дія лімітів на перекази в розмірі 150 тисяч гривень з картки на картку між фізичними особами. Нацбанк ухвалив рішення не продовжувати дію обмежень. Кажуть, що минулого року фіксували багато підозрілих активностей та переводів, які вдалося знизити внаслідок регулярних обмежень.
Сенсації бувають різні. Ось такі, такі, такі і от такі.
Так що видихайте, пітупішники, арбітражники, криптовалютчики і тємщики. Це були усі новини тижня. Пишіть в коментарях, чи здивував вас чемпіон арбітражного КС 4. А ми з вами побачимося наступного тижня. Пока!